Вітаю вас, шановні глядачі! Україна продовжує героїчно протистояти російському військовому вторгненню. Особливо складною ситуація залишається на півдні та сході. Російські окупанти обстрілюють житлові райони та вбивають цивільне населення. Про ситуацію в Херсоні поговоримо з очільником Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», народним депутатом України чотирьох скликань, меценатом та професором Михайлом Поживановим. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, Ліза, вітаю всіх, хто дивиться нас.
Пане Михайло, знаємо, що ви нещодавно повернулися з дуже важливої поїздки разом із лідеркою партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко та всією великою командою «Батьківщини» ви відвідали Херсонщину. Яка зараз там ситуація? Будь ласка, прокоментуйте нам.
Ну, ще раз доброго дня. Так, насправді, в цей от четверг, ну, вже там три дня тому, чотири, ми були з Юлією Володимирівною Тимошенко і з нашими однопартійцями з різних регіонів, в першу чергу з Одещини. Ми відвідали Херсон з гуманітарною місією. Ми привезли дуже багато гуманітарної допомоги. Це і продукти харчування, хліб, питьєва вода. Ну, реально біля шістсот людей отримали цю гуманітарну допомогу, туалетний папір, памперси, ну, багато інших, антисептики і багато там іншого. Да? Крім того, ми мали змогу заїхати до обласної клінічної лікарні, до головного лікаря Віктора Миколаївича Корнієнка. Ми з ним не просто поспілкувалися, Юлія Володимировна взяла все, що на сьогодні необхідно, перелік допомоги, питання по фінансуванню, бо там була певна затримка навіть з фінансуванням по виплаті заробітної плати працівникам. Вона сказала, що вирішить, допоможе в вирішенні цього з уряд чи з Міністерства охорони здоров'я, там Державне казначейство. Мої враження, да, крім того, ми поїхали і були в Токарьовці, і Новій Тягнівці, це невеличкі населені пункти, по великому рахунку, я навіть щиро вам скажу, що трохи і охорону Юлії Володимирівни ругав, бо це прямо на лінії розмежування, і буквально там ми знаходились в п'ятистах метрів від лінії розмежування, і ну, це було дуже небезпечно, але люди, я вам скажу, що вони це теж оцінили, бо ми їм привезли і харчування, і все, до них фактично ніхто не заїжджає. Якщо, скажімо, в тому ж самому Херсоні, коли ми роздавали гуманітарку, потім поїхали на зустріч, то ми зустріли і Дмитра Разумкова з його народними депутатами, з його, скажімо, депутатської групи в Верховній Раді. Тому в самому Херсоні, незважаючи на вибухи, більш-менш, скажімо, було спокійно. В той день ще не було, тільки от в неділю з'явились повідомлення, що появилось там у п'яти відсотків населення світла, а до того вони кілька тижнів і без світла, і без води, і без опалення люди знаходились. Навіть коли певний час при отриманні гуманітарної допомоги не дуже коректно іноді вони відносились один до одного, тобто, ну, ви розумієте, коли там шістсот людей вийшли для її отримання, то кожен намагався десь щось раніше забрати, щось встигнути. Навіть деякі родини, ну, реально було, коли ми видавали, було видно, що вони прийшли там, мама з дітьми, вони тут же розділяли, щоб і дитина отримала в руки, не так, що на родину. От. Але ну, в цій ситуації все було зрозуміло. Мені було певною мірою приємно, там одна е, жінка підійшла, каже, а я переселенкою була в Херсоні з чотирнадцятого року з Маріуполя, пане Михайло, я вас ще там маріупольським міським головою е, пам'ятаю, дуже вдячний. Ну, ми про долю і Маріуполя поговорили, і вона якраз каже, що те, що трапилось в Маріуполі, це ще гірше, ніж той стан, в котрому знаходиться на сьогодні Херсон. Херсонці, но в цілому от такий візит відбувся. Ми домовилися, що і в подальшому наша обласна партійна організація, ну, в першу чергу, наш хаб Одеса Батьківщина буде допомагати мешканцям і Херсонщини, і Миколаївщини тут на півдні України, щоб люди дійсно могли отримати іншу додаткову допомогу.
Пане Михайло, наскільки складна ситуація в Херсоні, адже ми знаємо, що рашисти продовжують нищівні удари по цьому місту, і мова зараз наразі йде про гуманітарну катастрофу. Там немає ні світла подекуди, ні тепла, ні, ні інших благ цивілізації. Чи йде мова про евакуацію населення?
Ну, певною мірою йде, розмови про це йдуть, і військова адміністрація повністю допомагає. Навіть в той день, коли ми були, частину пацієнтів, да, з обласної лікарні, там якраз на Одещину біля ста осіб було відправлено і забирав департамент охорони здоров'я, допомагав Одеської області, обласної військової адміністрації, щоб це можна було здійснити. І коли ми спілкувалися з людьми, то насправді, знаєте, я коли повернувся, і мені там, ну, в Одесі, скажімо, в розмові одна людина там намагалась сказати, що от влада не може там швидко встигнути дати в Одесі світло, що ми там дво-дві доби були без світла. Я кажу, що це розумію, але з'їздили і подивилися, як люди кілька тижнів і без світла, і без опалення, і водопостачання знаходяться. І я вам ще скажу, мене дуже вразила ще одна річ. Я, як в свій час там людина, котра працювала в Київській міської державній адміністрації у пана Омельченка, і ми в свій час зробили в місті Києві програму по бюветам. То е, ці всі е, речі, е, коли люди е, мали можливість отримувати воду, е, воно спрацьовувало. В Херсоні цього нема. Ми коли приїжджали по місту, то е, реально бачили, ну, навірно, дванадцять-п'ятнадцять черг е, людей, е, котрі е, чекали на, що їм привезуть питну воду. І в цих чергах було по двісті-триста людей, е, моросив такий невеличкий дощ, і вони нікуди не уходили, бо без цього жодна родина, скажімо, не може прожити. І коли ми привезли фуру в цих банках питьової води, вона теж, ну, одна із найперших, що користувалася повагою, люди намагалися кожен одну-дві банки отримати на родину, щоб забрати цю питну воду. Так же, як і хліб, ну, по великому рахунку, як і все, як туалетний папір, як там дрова для опалення і багато іншого.
Зараз з усіх ресурсів нас, українців, закликають бути максимально обачними, тому що відомо, що рашисти готують черговий масований ракетний удар по енергосистемі українській і закликають українців максимально підготуватися. Як вважаєте, до чого варто бути готовими і чим треба запастися?
Ну, в першу чергу я тут можу погодитися, що та агонія і той терор, котрий рашисти сьогодні фактично проти мирних е, людей в країні влаштовують, тобто у них сьогодні війна не з Збройними силами України, там вони програють на всіх фронтах, а вони починають за рахунок своїх ракетних ударів виводити з ладу всю інженерну інфраструктуру, комунальну інфраструктуру міст і е, ну, не дають нормального можливості, більш-менш нормального життя. Коли е, немає енергії, коли нема води, коли не працює каналізація, коли не працює опалення, то, е, звичайно, це е, дуже е, важко. І в цій ситуації, ну, звичайно, хто е, має таку можливість, то е, класно було б, щоб був е, той же чи інший генератор, е, котрий дозволяв би хоча б там на рівні трьох кіловат, його на квартиру сто відсотків би вистачало, але умови його роботи теж треба, щоб люди дивилися, бо ми чули про випадки, коли було отруєння цим угарним газом вже в кількох родинах. Він обов'язково повинен бути на балконі. Це повинні бути продукти харчування довгого зберігання, це питна вода, це технічна вода, бо ну, та же каналізація повинна е, працювати і реально е, розуміти, що сьогодні всі інженерні служби в усіх е, містах, регіонах України, вони в стані підвищеної, е, скажімо, готовності, і де трапляється та чи інша аварія, то вони намагаються більш-менш швидко е, все це е, поновити цю роботу. Хоч те, що ми чуємо від нашого керівництва, там і уряду, і Офісу президента, цей тиждень обіцяють нам, не хочеться нікого лякати, але зі слів президента він буде не менш важкий, ніж попередній. Хоч хотілося б сподіватися, що і дії наших військових не дозволять ці речі робити, і що наші західні партнери нарешті нададуть нам сили протиповітряної оборони, щоб жодна ракета не долітала до наших об'єктів. На це, ну, дуже хотілося, і ми на це всі розраховуємо.
Російська пропаганда продовжує відмінно працювати. Зараз, особливо в соціальних мережах, сіється такий розбрат і сіється така теза, розгойдується інтенсивно тема, аби українське суспільство було невдоволено нинішньою владою, аби люди були невдоволені відсутністю світла, тепла і таке інше. Як ви вважаєте, як треба ставитись людям сьогодні до подібних от пропагандистських тез і реплік, які зараз інтенсивно просуваються ворогами?
Ну от дивись, Ліза, під час навіть свого візиту Юлія Володимирівна, коли зустрічалася з людьми і мала от таку розмову, да, вона сказала, що починаючи в перші дні війни, домовились всі політичні лідери в парламенті, відповідно всі політичні сили, котрі мають вплив на політику в країні, що ми всі єдині. І головна мета кожної політичної сили – це перемога. І жодних там політичних сварок, міряння, хто краще, хто гірше, в цей час не буде. Якщо ви маєте можливість, робіть, допомагайте. Хто Збройним силам України, хто временно переміщеним особам, хто просто мешканцям, хто потребує тої допомоги там, де ти можеш допомогти продуктами харчування, інженерними якимось речами, допомоги Збройним силам України. І ми це робимо. Ми ніколи до сьогоднішнього дня, скажімо, просто вагульну якусь критику керівництва держави, ні президента, ні уряду не намагалися навіть робити. Іноді, ну, навіть в інтерв'ю, котре я вам там давав, дають народні депутати України, в тому числі і лідер нашої партії, да, ми робимо певне застереження. Це стосується роботи нашого і малого, середнього бізнесу, бо переконаний, що в такий важкий час він повинен отримувати реальну допомогу. Але це не є та критика, це є певні пропозиції, котрі я намагаюся донести до уряду, до урядовців, щоб вони почули і почали всі ці речі робити. А те, що нам сьогодні, ну, по-перше, під час військового стану ніхто не може взагалі там навіть неправильно думати про якісь вибори, про якийсь там рейтинг і решта. І той, хто от всі ці речі міряє, той, хто показує там якісь відсотки, це люди якраз вони і працюють на те, щоб з одного боку заспокоювати, можливо, нинішню владу, що от дивіться, вас всі підтримують, а з іншого боку комусь показують альтернативу певну, хоч, ну, у нас зараз з вами не соціологічна там розмова, да, політологічна, Бо я ці всі речі, все, що показують, за три хвилини розіб'ю всі ці підсумки і поясню, чому, скажімо, навіть сьогодні так голосують, і що насправді в мирний час всі ці рейтинги обнуляться і по новій будуть людьми визначатися в залежності від того, на яких умовах закінчиться війна, на яких умовах люди будуть бачити, хто яким чином працював весь цей час. Тому не варто на це все звертати увагу. Ну а наративи, котрі насправді у нас відбуваються певною мірою, ну не певною мірою, а гібридна війна, вона йде не тільки на е, фронті, вона йде по всім напрямкам. Це і е, наше комунальне забезпечення, це і економічна ситуація в країні, це і навіть та підтримка наших партнерів, бо ми ж реально розуміємо, коли більшість Європейського Союзу говорить одне, а, скажімо, країни такі, як Угорщина, їх керівництво, чи Сербія, чи якісь інші там лідери європейські починають нести наративи, е, котрі не можуть нас влаштувати. Вони, здавалось би, говорять правильні речі, що ось сідайте за стіл переговорів. А про що домовлятися? Ми що, на їх території? Вони прийшли, вони забрали наші землі. Про що може бути мова? Я реально розумію от в геополітичному плані, що вирішення після нашої перемоги, я просто переконаний, що повинно бути перезастосування, перевантаження всіх міжнародних установ, таких як Організація Об'єднаних Націй, системи колективної безпеки. Не може бути, що той чи інший лідер, будь то Північна Корея, будь то Росія, будь то якісь країни невеличкі в Африці, котрі між собою починають військові конфлікти. Я переконаний, що світове товариство повинно стати на захист, і система колективної безпеки для будь-якої країни повинна бути, бо ми ж мешкаємо вже не в якомусь там п'ятнадцятому чи сімнадцятому віці, да? А в наш сучасний е, час це все може бути. І от ці всі речі повинні бути перепідписані, щоб е, жоден керівник той чи іншої країни е, не мав е, шантажувати все суспільство або ядерною зброєю, або військовими конфліктами. І це обов'язково повинно бути. Е, якщо в тому ж самому дві тисячі восьмому році е, предательська позиція, да, я її по-іншому не можу сказати, Німеччини і Франції, котрі наративами Російської Федерації тоді не дали права на вступ до е, Північно-Атлантичного альянсу, а ми, якщо пройшли той шлях з дві тисячі восьмого року, то сьогодні жодної війни тут не було. Якщо відпір би е, світового товариства, тих же самих Сполучених Штатів і е, Європейського Союзу проти вторгнення в Грузію, Російської Федерації, а в дві тисячі чотирнадцятому році в Україну, якщо б відпір був і вони отримали б е, дійсно реакцію з всього світового товариства, то не було б цієї війни двадцять другого року. Ми ж це все реально розуміємо, і люди все розуміємо, бо хто там намагається щось наративами якихось розповідати, що правильно, що неправильно. Ми до жодної країни не заходили, жодних територіальних претензій чи якихось інших не мали. Да, у нас своїх помилок вистачало. Да, не абсолютно неправильну, навіть антидержавну політику проводив президент Кучма і всі, хто після нього були. З точки зору озброєння, з точки зору гарантій нашої безпеки, коли ти відмовився від ядерної зброї, з точки зору непідтримки наших Збройних сил України, бо армію в цьому віді ми отримали більш-менш за останні там півтора-два роки і більше. А решта наших президентів намагалась тільки знищувати армію, зброю, утримання хлопців і так далі. Тому ці речі, висновки ми будемо робити самі, висновки будемо робити після війни, будемо робити правильну доктрину. І головне, щоб не відбулося, як після Помаранчевої революції, Революції Гідності, коли більшість населення, здавалося, перемогло, правильні тези всі оголосила, а потім влади прийшли покидьки, котрі на словах розповідали про європейські цінності, а тільки збагачувалися і перетворилися в бари. Бо цього не повинно бути. І е, ми всі за це несемо відповідальність. Всі абсолютно. Кожен, е, хто брав гроші за той чи інший бюлетень, голосуючи, причому незалежно на якому рівні, починаючи від об'єднаної територіальної громади, закінчуючи президентом і Верховною Радою України. Це наш спільний внесок, те, що ми сьогодні маємо. Тому е, після війни ми мусимо дуже добре е, розуміти, думати, яким чином голосувати, кого обирати, яким чином це повинно відбуватися.
Маєте рацію, безперечно, і підтримка цивілізованого світу, і наша єдність є дуже важливими. Але, звичайно, є і важливими Збройні сили України. Ви побували на лінії розмежування. Як нині виглядає фронт, що говорять військові, які настрої взагалі зараз на фронті? Що вам про це відомо?
Ми спілкувалися з хлопцями, навіть я там фото робив і, ну, певну частину виставляв в соціальних сетях, там, де біля стели в'їзду в Херсонську область. А вже на лінії розмежування, звичайно, ми нічого не виставляли. Хлопці е, наших там бригад знаходились. Фактично, е, ну, там дев'яносто відсотків вже не місне населення, а там військові повністю знаходяться.
Більш-менш лінії укріплення вони працюють. Я так реально розумію, що певною мірою навіть тут головною зброєю є лопата, ніж автомат, бо вони окапуються, лінії всі роблять. Настрій нормальний. Тобто ми от спілкувались там, ми їм теж на їх пункти харчування завезли харчі, все. Вони дякували, казали, що по великому рахунку місцеві теж дуже допомагають. І я вам скажу, коли ми от заїжджали, я побачив стадо корів. Ну, стадо це, можливо, громко сказано, але до двадцяти корів в цьому селі, вони їх з випасу розводили по домівкам, то я реально розумію, що нас не перемогти, наші люди е, тримаються і виживемо ми при будь-яких умовах.
Чи плануєте найближчим часом також здійснити якусь гуманітарну місію до інших важливих міст України?
Ну, дивіться, я е, сьогодні от з вами розмовляю з міста Києва, да, я приїхав е, до Києва, е, протягом трьох днів я е, домовився з е, великими гуманітарними хабами е, європейськими і світовими е, для того, щоб обговорити можливість е, ще додаткової гуманітарної допомоги нам на Одещину в першу е, чергу. І в залежності від цих розмов далі будемо думати, працювати. Плюс я четвертого грудня разом з керівництвом міста Ізмаїл вилітаю до Афін, і там ми їдемо в місто Мандри, ми підписуємо угоду про міста побратими Ізмаїл і міста Мандри Грецької Республіки. І крім того, подивимося, кілька фондів греческих нам пообіцяли для зимового періоду речі, ковдри, можливо, генератори. Подивимося, що вони вже на сьогодні зібрали, щоб ту логістику, бо за логістику відповідаємо ми і доставляємо на Одещину через наш хаб Одеса Батьківщина. І ну, в залежності від цього за тиждень я теж скажу, коли вся ця гуманітарна допомога буде вже у нас, ну, будемо визначатись, хто в першу чергу її потребує, враховуючи, що ми працюємо на Одещині і по більшості там з тими чи іншими об'єднаними територіальними громадами, містами, ми подивимося, що і яким чином ми зможемо зробити. Плюс мені е, певною мірою там пообіцяли ще і е, мер Пірей, що ми з ним зустрінемося, враховуючи, що е, місто Пірей – це є місто побратим міста Одеси, то спільно з Одеською мерією і Пірейською мерією, можливо, якась гуманітарна допомога для Одеської мерії також ми обговорювали це питання з Янісом Моралісом, міським головою Пірей. Вони передадуть, і тоді вже міська влада теж долучиться і роздасть тим, хто потребує ту допомогу додатково. От такі плани на найближчі, скажімо, там вісім-десять днів у мене.
Пане Михайле, ми вам дуже вдячні за вашу активну і життєву і професійну позицію. Бажаємо вам всіляких гараздів і успіхів. Залюбки чекаємо вас також в нашій студії. Будьте здорові і успіхів вам! Слава Україні! Обов'язково переможемо!
Дякую, героям слава, ми переможемо і Україна понад усе, сто відсотків.
Дякую, до зустрічі!
До зустрічі!